Вітаємо, шановне панство! В ефірі програма «Українська сучасна поезія» і з вами ведучі Леонід Гапєєв, Кристина Откидач
Доброго дня.
Вітаю.
та я, Катерина Псарьова. Послухаємо вірші Наталії Маринчак.
Доброго ранку, дурнувата країно. Десь за вікном починається осінь. Вихолов чай у гарячих долонях. Галас подвір'я, страшна місцина. Доброго ранку, зневірена курва, знову жива на поталу тижня. Бачиш, з похмілля любов не вийшла. Ти ще хотіла почути сурми янголів дивних, що носять спокій. Ранків немає, новини смішні. Світле бажання щоразу знову нагодувати померлих птахів. Хто ж зрозуміє, хоч раз єдиний? Дівчинка хвора, країна плинна.
Сидячи вдома на дивані, прислухаючись до новин в телевізорі, згадуєш свої, своїх коханок та коханих, загинаючи пальці. Коханок виходить більше, коханих всього три. Помаранчевим спалахом, вичавлюючи з себе потроху ніжності, вивчаючи дивну науку, вимовляти «цілую» наприкінці телефонної розмови. Жінка, якої все це стосується, на іншому кінці міста, гріє руки гарячим чаєм і посміхається.
Однолітки. Закохані у залізницю, дітки своєї неньки, сідаючи в різнобічні потяги, завжди опиняються в одному місці. Подих повітряних протягів, що вештуються світом, аби лишень не жити у тій країні, де всі тільки й чекають на те, коли можна буде поїхати, так і просиджують усе своє життя на напівзібраних валізах, які тягають на собі ще змалечку, а найкращим спогадом дитинства є згадка про смачний запах залізничної колії. Зачаровані однолітки так і помирають на привокзальних площах, годуючи голубів насінням. З вами була програма «Українська сучасна поезія».
Дякуємо за увагу.